Мешканці Житомирської і Маложитомирської вулиць, які виносять сміття у контейнери, що біля старої напівзруйнованої котельні, скаржаться на бруд, антисанітарію та засмічену територію на їх сміттєвому майданчику. Фото не раз виставляли і в соцмережах.
Я виставляла про те, що тут не прибирають. Тут завжди отак багато сміття накидано. Я знаю, що городяни ми теж винуваті, що це все ми не, не слідкуємо за цим. А, але городські власті мають це прибирати якось. Воно не може бути отак. Ну, не власті, я маю в виду, хто відповідає за це, ЖЕК, хто там відповідає.
Двірника, зауважують, вже давно тут не бачили, або ж іще влітку.
Ну, літом бачила, жіночка трошки прибирала кругом. А зараз, відколи почалися, почалася така е, е, погода, ніхто не прибирав. Абсолютно нікого не бачила, тому що я ходжу кожен день і тут нікого абсолютно не бачила.
Хто що хоче, те робить.
А взагалі хто має прибирати тут навколо сміттєвих баків? Має двірник це робити, так?
Ну, мабуть, так, що так.
А де він?
Я його не бачив. Тут часом підходять жінки десь з тих будинків, трошки вони так, як, як це їхня власна ініціатива, можна так сказати.
Хто ж?
Двірник, ви знаєте особисто двірника, який?
Ну, я не знаю, хто тут прибирає. Не знаю. Е, кажуть, що мала зарплата, я так чула. Ну, так, говорили мені ті, ну, може, може хтось із тих, іменно, що працює, що зарплата мала, що велика нагрузка. Е, тут багато чого зносять і багато чого привозять.
Тобто раніше був двірник, а зараз немає.
Ну, я не бачу, я не знаю, хто тут конкретно.
Але я хочу сказати, якщо це О С Б Б повинно цим займатися, а не ЖЕКи, да, то вони ж тут живуть, проживають працівники О С Б Б і начальники, вони ж бачать цю ситуацію, володіють ситуацією, вони знають, що у них ніхто не прибирає цю територію, вони ж це ж повинні знати. Люди переплачують туди гроші, не тільки за вивіз сміття. Екосфера вивозить щодня, а от ніхто не прибирає.
Мешканці кілька разів тут проводили суботники, прибираючи територію, але ж на постійній основі, зазначають, цього робити не повинні.
Мій будинок знаходиться звідси в п'ятдесяти-шістдесяти метрів, але мусор і там, тому що сильний вітер, він все розносить. Діти ходять, люди ходять, дивляться на це все і навіть збиралися, прибирали один, другий раз. Але все одно постійно тут займатися чужою роботою, можна так сказати. Ми ж також платимо податки. Ми надіємось на чистоту і охайність біля наших смітників.
Саме головне то, що от зараз це, що вже вивозили сміття. А подивіться на цю, на це, що тут робиться. Тут незру... неприємно дивитися. Особливо ж кажу, влітку, коли мухи, коли ці ем, тут пта- птахи це все розносять.
Ну, я тут буваю щодня і Кажу, це на майстерню. Я кажу, пару років назад я вже з цього приводу в мене таке вийшло. Сподобається чи ні, не знаю. Собачий сміттєград – це смітників парад, де валяться хати і де нема води. Там, де бульвар блищить, а решта все тріщить. Там, де нема доріг, там, де сміття не гріх, не місто, а дурдом, собачий танкодром. Те ж саме і можу сказати стосовно собак. От кажу, скільки я де був, де звертав увагу, я стільки собак бродячих у світі не бачив, як в одному Бердичеві. Даже сотої долі.
Я хочу ще сказати, що всі ми люди, всі ми, е, дуже багато у нас претензій, що брудно, грязно, але сьогодні на дану акцію, знаєте, дуже мало людей чомусь вийшло. Всі надіються, що хтось за когось має відстаювати його права. Дуже співчуваю цим людям, які тут живуть. Я от вийшла, тому що я цих людей дуже добре знаю, тут в основному і лікарі, мої хороші знайомі живуть. Я вийшла в підтримку для того, щоб їм тут було комфортно жити.
Хотілося б, щоб був кращий наш район, тому що зараз тут багато дітей, багато людей. Вони всі виходять на вулицю, хочуть подихати повітрям, чи так пройтись, чи на роботу спішать. Хотілося б, щоб був кращий район.